Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Наше майбутнє буде довгим» або «В пух і прах». В головних ролях знялись Аслихан Малбора, Мерт Язиджиоглу. Життя підлітків, особливо із впливових і забезпечених сімей, наповнені багаточисленними складностями. Старшокласники в основному відчувають особисту безнаказаність. Вони відрізняються безвідповідальними вчинками. Основні події серіалу розповідають про молоде покоління. Попереду їх очікує багато різних складностей, перше кохання, втрати і багаточисленні помилки, які здатні вплинути на їхнє майбутнє. В серіалі «Пастка» в головних ролях знялись Акін Акінозю, Ілайда Чевік, Риза Коджаолу. В центрі подій виявився поважний бізнесмен на ім'я Аслан. Одного разу він зрозумів, що його бізнес під загрозою, і тоді він приймає рішення звернутися за допомогою до професійного адвоката. Аслан наймає Умута, який володіє великим талантом. У своїх справах Умут зміг досягти великих успіхів. Саме таким самодостатнім і повинен бути адвокат. Умут чудово розумівся у подібних справах, і Аслан надіється на те, що саме з його допомогою зможе врятувати свій бізнес, який будувався роками. Не дивлячись на те, що Умут був одним із найкращих адвокатів Турції, життя для нього закінчилось після смерті коханої дружини. Коли головний герой серіалу найняв Умута для вирішення своїх проблем, то він без роздумів погодився. Вся справа в тому, що Умут звинувачує саме Аслана в жахливій події, в якій він раз і назавжди втратив своє щастя. Він ставить перед собою ціль розрушити фірму зсередини і саме головне націлений зробити так, щоб її господар втратив життя. В серіалі «Вкінці ночі» в головних ролях знялись Бестемсу Оздемір, Кадір Догулу, Неслихан Атагюль, Озге Оздер, Туба Унсал. В центрі подій з'являється жінка, яка готова йти на все заради своєї дитини. Їй прийдеться пережити не зовсім просту долю і на шляху зустріти багато перешкод. Але не дивлячись на це, Маджиде не зневірилась і прикладе всі зусилля для того, щоб відшукати щастя. Це буде незвичайна душевна історія, з допомогою якої глядач зможе багато чого зрозуміти. Кожна людина хоче здійснити свою головну мрію. В серіалі «Моя дорога мама» в головних ролях знялись Ерол Гедик, Селін Сезгін. У Мурата було все – кохана дружина Джемре, маленька донька Зейнеп та поруч мама, а також вдалий бізнес, великий холдинг, яким він керує. Але раптом все життя йде наперекіс, коли гине в аварії Джемре. До того ж при дуже дивних обставинах. Проте цьому інциденту радіє свекруха загиблої Джемре. Вона придивилась більш вигідну партію для сина. Однак Мурат не показує засмученого вигляду, тому що доньці не можна нервувати. Їй незабаром будуть робити операцію на серці. Тому він вирішує поки не розповідати про смерть мами. Але одного разу дівчинка все ж таки дізнається, і у неї трапляється серцевий напад. У клініці вона випадково зіштовхується з Назли, як дві каплі схожою на Джемре. П'ятирічна Зейнеп сприймає її за свою маму, але вони нічого не знають, що доля їх не просто так звела. І ця таємниця зовсім скоро відкриється.
В серіалі «Оливкове дерево» або «Інше життя», або ж «Інша я» в головних ролях знялись Туба Буюкустюн, Седа Бакан, Бонджук Єлмаз, Риза Коджаолу. В центрі сюжету три жінки, які товаришують іще зі школи. У будь-якому випадку головні героїні допомагають одна одній. У них однакові захоплення. Ще з дитинства вони будували спільні плани на майбутнє, а подорослішавши, вони не втратили дружніх стосунків, а навпаки стали міцнішими. Не дивлячись на те, що вони намагались влаштувати життя таким чином, щоб проблеми обійшли їх стороною. Але життя приготувало для них випробування. Ніхто не очікував, що одна із подруг відчує погане самопочуття, звернеться у лікарню, де пройде необхідне обстеження і дізнається про невтішний діагноз. Подруги, дізнавшись про це, були в шоці, а їх життя почне поступово змінюватись. Не забудьте написати в своєму коментарі, який серіал будете дивитися в першу чергу.